Вже очікуємо на стартовий свисток головного арбітра. Отже, матч на Благо Арена у нас розпочато. Не найкращий емоційний стан команди Романа Мотуза. Після прикрої поразки в домашній грі в рамках чемпіонату від Чернігівського урагану. І удар по воротах зараз у виконанні Віталія Турчанського на місці, на місці Сергій Семенов. М'ячем зараз кіпер городенківців робить помилку і фол. Оце фол, і зараз, і зараз чекаємо ми на рішення арбітра. Можна це трактувати як фол останньої надії, хоча попередження. Попередження від Михайла Рибчика отримує Москалик. Виконує подачу. Удар головою від Віталія Турчанського, і м'яч опиняється в сітці воріт городенківської команди. Ну що ж, швидкий гол. Швидкий гол забиває «Blago-Юність». Уже на одинадцятій хвилині зустрічі верхняни виходять вперед. Назарій Гарин уже протилежним флангом, правим флангом. Назарій Гарин, Куртяник приймає м'яч, обробляє. Удар! Яке виконання Олег Куртяник! Рахунок стає два нуль. Ну, які були шанси зараз у Сергія Семена парирувати цей удар? Подача. Гуцул виходить. Включно з гравцями городенківської команди. Подача. Ще одна удар Романчука. Поперечка рятує зараз «Blago-Юність» і Роман Москалик. Ножичками м'яч виносить просто з своєї карної зони. А ось і відповідь. І відпрацьовує зараз на славу в обороні Іван. Москалик виконує ще одну передачу. Зараз м'яч мало не влучає зараз в сітку воріт городенківської команди від їх же гравця. Багато уваги слід приділити Роману Москалику. Зараз яка помилка Ємельяну, вихід віч-навіч, удар і без шансів. Без шансів, друзі. три нуль. три нуль на Благо Арена. Хто там, хто там сумував, хто скучав за перемогами своєї команди? Номер шістдесят шість Филипчук Руслан. На лаві для запасних сьогодні у пробою. Після цієї атаки «Blago-Юності» Назарій Гарин. Оперативний простір є, удар по воротах і не влучає. Дриган. Подача. І мусить вступати в гру зараз. Семено Сергій мусить вступати в гру. М'яч пролітає всіх. Зараз удар від Назарія Гарина дуже невдало. І удар від воріт. Це особливо не варто надіяти зараз вболівальникам і футболістам городенківської команди. Богдан Мордас набирає швидкості на правому фланзі. Богдан Мордас віддає передачу. Шевченко отримує м'яч. Пробий Свят. Удар із лінії воріт. М'яч виносить практично зараз захисник. Атака продовжується. Удар Бичківа. І м'яч покидає поле. Кутовий. Ось і останній штурм воріт Олександр Бичків. Подача від Бичківа. Легкий удар головою знов з лінії воріт з Гнатів Андрій. Ну це просто феноменально. Просто феноменально. Лаврук, помилка при передачі і можливість. Можливість для Городенки. На останній штурм уже городенківської команди. Вихід віч-навіч, Филипчук! Константин Гуцул. А зараз оплески вже на адресу кіпера верхнянської команди. Виконання Владислава Ємельянова. Городенка. Ще один шанс. Удар по воротах і на себе удар приймає Віталій Турчанський. Давайте так, крайня можливість сьогодні. Крайня можливість для пробою організувати щось попереду. Удар по воротах. І на цьому все. Фінальний свисток Михайла Рибчака сигналізує про те, що путівку в одну четверту фіналу Кубка Івано-Франківської області з футболу сезону двадцять другого двадцять третього років виборює «Blago-Юність» Верхня.